Усім вітання! Як ви? Дуже рідко виходжу в сторіс, тому що два навчання, два дуже цікавих навчання. І також працюю, я, мої дівчатка також, кожні свої запити. І сьогодні хочу поділитися з вами, що взяла нову земельну діляночку, яка знаходиться на масиві Поляна з прямим виходом до лісу. Так що запрошую, хто шукає ділянку з прямим виходом до лісу, затишну, 5,5 соточок. У нас вже є скважина, також у нас є 5 кВт заведено електроенергії. Запрошую до перегляду. Газ проходить поруч по вулиці. Фасад ділянки, до речі, 19 метрів. Так що